Машину. Сегодня ночью, по-моему, расстреляны.
Горить і палає на Російській Федерації. Головком З С У Олександр Сирський доповів на ставці Володимиру Зеленському про просування З С У на Курщині.
На Курському напрямку продовжується наступальна операція. За добу наші війська на окремих напрямках просунулись до двох кілометрів, взяли під контроль п'ять квадратних кілометрів території.
Однак ситуація на Покровському напрямку залишається критичною. Бійці З С У сьогодні записують відеозвернення до українців і просять поширити це відео. Ставте вашу вподобайку і залишайте будь-який коментар в підтримку. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
По Покровському напрямку коротко скажу так. Ситуація дуже складна, навіть критична, і причини цьому тягнуться із самої Авдіївки, абсолютна відсутність фортифікації, тотальне розкрадання військової адміністрації Донецька кошти на фортифікаціях і персонально із своєю зграєю оцього Кириленка, да, в якого брат в Нідерландії, не знаю, вони там ділилися чи ні, він же ж, певно, не сам крав. Бутафорія нарита не являється фортифікацією. Причина номер один. Друга причина – зрив мобілізації, відповідно, кількісний якісний особовий склад у підрозділах і, відповідно, здатність перекривати всі периметри і тримати міста і містечка. Цю проблему знає краще за нас, мабуть, краще за нас, да? Цю проблему військовому командуванню відомо. Відомо також політичне керівництво. Які будуть прийняті рішення, будемо сподіватися, що від того моменту, коли сказали посилить Покровський напрямок і реально його посилить, буде короткий проміжок часу і вдасться застабілізувати обстановку. Якщо цього не буде зроблено, буде дуже погана історія. Ну, дуже погана історія, наслідки якої ми навіть зараз не розуміємо. Тому від того, які будуть прийняті рішення, а зазначу, що ставка Верховного Головнокомандувача на сімдесят відсотків складається з осіб, які не мають ні військової освіти, навіть строкової служби не служили, і приймають ключові рішення про війні. Да? І аналогічна ставка на Рада національної безпеки, яка очолювана агентом е, цим, випускником Ф С Б, Академії Ф С Б, да, Літвіновим, який втік, да, і зараз призначений. Тому дивуватися, що відбувається у нас на фронті на Покровському напрямку, нема. Дві ключових проблеми. Відсутність фортифікації, зрив мобілізації, відповідно, якісний і кількісний особовий склад у підрозділах. Далі тягнуться проблеми поменше, є проблеми на управлінські рішення, да, і дуже їх багато взаємодії. Така, ну це чисто військовий аспект, і це наслідки цих перших двох проблем. Якщо ці проблеми от перша і друга, да, почнуть вирішуватися, буде в нас інша ситуація. І Покровський напрямок потребує свіжих підрозділів для стабілізації обстановки. Якщо вони будуть заведені, ситуація стабілізується. Якщо вони не будуть заведені, ситуація буде дуже, ну, дуже погана. Це якщо коротко. Це моя особиста думка, вона ніякого відношення не має до офіційної позиції Збройних сил.
Головком З С У Олександр Сирський проінформований щодо Покровського напрямку, але публічно нічого не коментує.
Обстановка на інших напрямках дій залишається складною, але контрольованою. Сили оборони продовжують виконання визначених завдань до закінчення.
Дякую, Олександр Станіславович. Всі інші деталі окремо я з вами зв'яжусь.
Я кажу те, що бачу. А у нас лінія, ми в полосі працюємо від Курахова до Торецька і маємо змогу бачити все на власні очі. Ну, якось так. Сподіваємося на те, що резерви все-таки заходять і в найближчий час стабілізують ділянку фронту, і буде інша історія. По зриву мобілізації, зриву фортифікації потрібно винні і з конфіскації пожиттєві терміни ув'язнення. Але вважаючи на те, як Кириленка випустили під заставу тридцять мільйонів, він тече, як і Дмитрук. Бо кордон контролює мусора з прикордонниками, він дирявий. Так і, ну, було, є і буде. І Синєгубов аналогічно має сидіти, тому що відсутність фортифікації, крадіжка коштів аналогічно на Харківщині. І все це коштує, коштує життями наших воїнів, втрачені міста і села. Якщо комусь це не зрозуміло, це прямий причинно-наслідковий зв'язок. Але зараз за цих е, у владі, да, осіб я не бачу покарання взагалі ні для Резнікова, ні для Лієва, ні для Умєрова, взагалі ні для кого. Ну, будучи безполезною особою на посаді міністра оборони, це жахіття. Навіщо призначати некомпетентних таких е, осіб? Як ми збираємося війну вигравати? Ну да ладно, це буде задовгий ролик. Сподіваюсь на те, що будуть прийняті правильні рішення, да, і напрямок стабілізується. І, до речі, де мільйон дронів? Дрони потрібні зараз і зараз. сімдесят-вісімдесят відсотків дронів на Покровському напрямку, от спілкуючись по бригадам, да, ми перекриваємося волонтерськими фондами, доставкою всього. Ми на один екіпаж еф пі ві нещодавно потратили, щоб він працював, з ваших е, зборів більше п'ятсот тисяч гривень. Це один екіпаж. Наземна станція, ретранслятор, антенна і так далі. От уявіть собі, нахіра нам треба таке Міністерство оборони, коли ми три роки війни проводимо збори. І відкрийте TikTok, YouTube, Telegram, всі підрозділи проводять збори. Це чому? Тому що його не поставляє Міноборони. Нахіра нам таке Міноборони?
Коротше, без стану війни, мобілізації економіки, мобілізації державних органів ніякого не буде результату. Із уст первих осіб перестало звучати слово «перемога». Замітьте. І один із керівників правоохоронних органів, виконавчої влади, прем'єр-міністрів, ви хоч раз чули, що він в публічному просторі заявив, що Путін і слава Україні. Отож, і я не чув. Думаємо.
Якщо, не дай Бог, Селідово буде втрачено, дуже великі проблеми будуть як для Курахова, так і для Покровська. Що я можу ще сказати? Ну, тож наступні, напевно, двадцять чотири години ми будемо очікувати те, що ворог буде намагатися вже прориватися безпосередньо в саме місто Селідово і будуть вже йти бойові дії в межах цього міста. Ми тримаємо оборону, <clears throat> робимо все максимум для того, щоб заподіяти ворогу, але є дуже <clears throat> критичка, критична нехватка особового складу. Про фортифікації я взагалі хочу промовчати, я, в мене просто в голові не вкладається. Ви бачили всі, як в Курську були зведені фортифікаційні споруди в районі Курська, так, в районі Курчатова, буквально за тиждень, там просто зі спутника видно. У нас з часів падіння Авдіївки, ну, я просто промовчу, ви і так всі це знаєте. Я не знаю, хто за цим стоїть, що це відбувається, але нехватка особового складу. А ще хотілося б за Курщину заговорив, так, що там всі роблять перемогу якусь. Мене вже оце, знаєте, задовбало оце Суджа і магазин «П'ятерочка». З ним носяться як дурні зі ступою. В телеграмах, в тіктоках, в різних новинах, там біля магазину фотографуються, прапори вішають, там пишуть щось. Таке враження, наче це вже Кремль ми взяли і ось перемога.
Але все-таки план Сирського і успішна операція З С У в Курській області заслуговує поваги. Видання The Wall Street Journal сьогодні розкриває цікаві деталі, адже план головнокомандувача Сирського щодо наступу на Курську область Росії здивував не лише росіян, але й українських бійців. Пише видання. Генерал Сирський зробив висновки з попереднього контрнаступу України і тримав план заходу на територію Р Ф в таємниці. У кінці липня він зібрав старших офіцерів на таємну нараду, де розкрив зухвалий план відродження військових зусиль України. На цій нараді Сирський сказав, українська армія переломить ситуацію, коли зайде на територію Р Ф, чого не було з часів Другої світової війни. Один із учасників, начальник штабу шістдесят першої механізованої бригади, підполковник Артем Холодкевич, сказав, його першою реакцією був шок. Видання підкреслює, зухвала операція також приголомшила Росію. Українські війська швидко подолали слабку прикордонну оборону і швидко взяли під контроль близько ста міст і сіл у Курській області Р Ф. Наступ збентежив російського диктатора Путіна, підняв бойовий дух українців після року виснажливої оборонної війни і показав США та іншим партнерам, Україна ще може боротися.
Водночас видання акцентує, успіх операції в кінцевому підсумку буде визначатися низкою інших факторів, чи призведе вона до довготривалих перемог, чи до більших втрат на полі бою, чи принесе політичні дивіденди, які призведуть до збільшення військової підтримки з боку США та інших союзників, та чи посилить позицію України в будь-яких майбутніх мирних переговорах. Також Кремль сьогодні проводить кампанію з виправдання падіння рейтингу Путіна через ситуацію на Курщині. На думку експертів Інституту вивчення війни, Кремль проводить складну інформаційну кампанію, щоб виправдати падіння рейтингу правителя Р Ф Путіна через ситуацію у Курській області. Американські аналітики вказують на те, що російські державні соціологічні агентства визнають деяке зростання невдоволення росіян Путіном і російською владою на тлі вторгнення України в Курську область. Фонд «Громадська думка», російська державна соціологічна установа, опублікував тридцятого серпня опитування, яке показало, двадцять вісім відсотків респондентів висловили обурення або незадоволення діями російської влади за останній місяць. Кремль, схоже, розпочинає складну інформаційну кампанію, спрямовану на виправдання перед своєю внутрішньою аудиторією того, чому Росія віддає перевагу продовженню наступальних операцій на сході України, а не терміновому виведенню українських військ з Курської області, і обмежене визнання невдоволення може бути частиною цієї кампанії. Тому, друзі, підтримуйте Збройні Сили України на Донеччині, на
Будемо обороняти Покровський напрямок. Будемо докладати максимум зусиль для того, щоб втримати ці міста Селідово, Покровське, Мирноград. Але в Селідово дуже-дуже критична ситуація. Ви все побачите буквально найближчі декілька днів. Вірте в З С У, ми працюємо, працюємо цілодобово двадцять чотири на сім, спимо по дві-три години на добу. Тож вірте у нас, підтримуйте, хто як може. Все буде Україна. До зустрічі. Слава Україні!